Друзі, після зустрічі Трампа та Путіна з'являються нові подробиці. Засоби масової інформації опублікували список мирних умов Путіна. Є, до речі, вже відповідь Зеленського. Путін навіть запропонував гаранта безпеки для України, і це не Білорусь. Далі про це поговоримо. Також засоби масової інформації розсекретили знайдені документи з деталями зустрічі Трампа і Путіна. А ще Зеленський летить в США. Трамп пропонує дату тристоронньої зустрічі. А Американський інститут вивчення війни повідомляє, чи є взагалі, друзі, якісь зміни в політиці Кремля після саміту на Алясці. Тож є про що поговорити, буде цікаво, починаємо. Ну що, після саміту на Алясці з'ясувалося, що Путін передає список мирних умов для повного припинення вогню. Отже, а що хоче Кремль? По-перше, Росія не розглядає припинення вогню до підписання Великої угоди. Київ має повністю вивести війська з Донецької та Луганських областей. Російська Федерація заморозить лінію фронту в Херсонській та Запорізьких областях. Повернення під контроль України ділянок в Сумській та Харківських областях. Формальне визнання суверенітету Росії над Кримом, ну тобто Росія вимагає признати Крим російським, також скасування принаймні частини санкцій проти Росії, заборона вступу України до НАТО, навіть обговорюється можливість міжнародних гарантій безпеки для Києва, що, до речі, друзі, ми бачимо вперше, почали про це говорити одразу після саміту на Алясці, а також російська сторона вимагає російську мову та ер пе це зробити офіційною в Україні. Отже, що сказав Зеленський? Звичайно, президент відкидує такі вимоги, назвавши їх абсурдним ультиматумом, а не планом миру. Він підкреслив, що жодних поступок по територіях, вимагати від України віддати наші ж землі – це нонсенс. Наша Конституція, до речі, забороняє відмовлятися від будь-якого клаптика навіть нашої землі. А також, за словами Зеленського, мир можливий лише тоді, коли Росія повністю виведе свої війська з усієї території України, включаючи Крим і Донбас. Але, друзі, бачимо абсурдні вимоги з боку Росії, і вони не змінилися за майже чотири роки, тому висновок тут можна зробити лише один. Кремль не хоче зупинятись. І, на жаль, таким чином дипломатичний шлях до миру наразі залишається туманним.
До речі, а ви звернули увагу на пункт про можливе обговорення гарантій безпеки для України з боку Росії? І це, до речі, не шутка, вони навіть пропонують свій варіант. Путін запропонував гаранта безпеки для України. Запропонував гаранта. Російський диктатор висловився, звичайно, проти розміщення в Україні сил безпеки НАТО, проте він готовий обговорити гарантії безпеки для України. І, як я вже згадував, вперше ми чуємо, що Російська Федерація говорить про гарантії безпеки для України. Так, Путін пропонує зробити гарантом безпеки для України не Білорусь, а Китай. Хоча, можливо, згодом в нас з'явиться ще й Білорусь. Тобто Мінськ три там, чи чотири вже на порозі. Але, тим не менш, хочу акцентувати увагу, що згадування про гарантії безпеки з боку Росії щодо України ми чуємо вперше. А що ще цікаво? Після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці засоби масової інформації розсекретили знайдені документи з деталями зустрічі Трампа і Путіна. Як це відбувалося? Як це сталося? До речі, дуже цікаво. В готелі «Капітан Кук» в Анкориджі, штат Аляска, були виявлені секретні документи з деталями зустрічі, заплановані, які були на п'ятнадцяте серпня. Ці папери позначені як матеріали Державного департаменту США, а їх знайшли випадково в одному з принтерів готелю. Тобто, друзі, секретні матеріали такої історичної зустрічі Трампа та Путіна знаходять в принтері готелю. До речі, готель розташований приблизно за двадцять хвилин від ем, тої військової бази, де збиралися лідери е, країн Росії та США. А, як я вам казав, вже документи були знайдені в громадському принтері готелю. І там на восьми сторінках були зазначені точні місця та час проведення саміту, контактні номери телефонів урядових службовців США, описан розклад заходів, там, коли повинні були сідати за стіл, зустріч тет-а-тет, коли зустрічались з Путіним, точні, точний час, імена, розклад цієї зустрічі. Також в записах фігурує ідея, яку Трамп обговорював з Путіним про так званий обмін територіями. Дуже цікава ситуація, секретні матеріали знайшли в громадському принтері готелю. Взагалі, ви знаєте, реакція світу на минувший саміт між Путіним та Трампом викликав дуже різку реакцію. Наприклад, екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон описав саміт на Алясці як один із найнеприємніших моментів в сучасній дипломатії. Він вважає, що такий урочистий прийом для Путіна – це ганьба і зрада тих цінностей, за які бореться Україна. На думку Джонсона, сам факт привітання Путіна на американській землі, організація для нього там червоної доріжки та запрошення до президентського лімузину виглядало як приниження міжнародних демократичних принципів. Він також назвав шокуючим надання російському керівництву майданчика для поширення своїх пропагандистських наративів. Також донька Келлога обурилася червоною доріжкою для Путіна. Мопс назвала церемонію зустрічі російського злочинця просто жахливим рішенням і додала, що відповідальні за це особи повинні понести покарання. Особливе невдоволення вона висловила через залучення американських військових до церемонії, пам'ятаєте, під час якої вони брали участь у розстеленні червоної доріжки перед тим, як Путін вийшов з свого літака. І Мопс вважає, що це рішення є неприйнятним і заявляє, що використання солдатів у формі для таких дій щодо одного з головних супротивників США є абсолютно недоречним. Але, друзі, а що далі? Ну, закінчився саміт в Аляс... на Алясці. А що тепер буде далі відбуватись? Продовження бойових дій? Наступні зустрічі? Чи що? Що я маю на увазі? Я маю на увазі візит Зеленського до США. І що цікаво, його буде супроводжувати Європейський Союз, ну а точніше лідери Європейського Союзу. Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що вже в понеділок вісімнадцятого серпня летить до Вашингтона на зустріч з Дональдом Трампом. Це прямий наслідок його нещодавньої телефонної розмови, тобто вони домовились про таку зустріч, про це вже і повідомив і Трамп, і Зеленський. Мета візиту проста – це роз'яснення, пояснення. Зеленський хоче отримати чіткі відповіді від Трампа щодо його мирного плану та обговорити деталі е, такої залізобетонної гарантії безпеки. Ну і, схоже, цього, цього разу, а що дуже цікаво, в гру вступає нарешті Європейський Союз. Що я маю на увазі? Лідери Є С супроводжуватимуть Зеленського. Видання «Політико» із посиланням на європейських дипломатів повідомляє, що Європа не хоче залишитися осторонь. Європейський Союз планує відправити разом із Зеленським до Вашингтона групу підтримки з ключових лідерів Європи.
І це вже трохи схоже, друзі, на активні дії з боку наших європейських друзів, що дуже важливо. А справа в тому, що в Європі зросло занепокоєння, що США, наприклад, можуть піти на поступки Росії, які не відповідають інтересам як України, так і Європейського Союзу. А хто поїде з Зеленським, інформації немає, але говорять, що до Зеленського може приєднатися президент Фінляндії Олександр Стубб та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Обидві, обидві мають хороші відносини з Трампом і можуть виступити як модератори, щоб запобігти можливим конфліктним моментам. Всі ми пам'ятаємо минулу зустріч в овальному кабінеті між Зеленським та Трампом, і цього разу ніхто не хоче повторення такого сценарію. Тому і Європейський Союз відправляє, так би, якщо можна так сказати, групу підтримки для Зеленського. До речі, Трамп пропонує тристоронню зустріч. За даними ЗМІ, Трамп запропонував провести тристоронню зустріч за участю, звичайно, себе, Путіна та Зеленського. Дата вже навіть відома, за інформацією видання Axios. Трамп хоче організувати цю зустріч вже двадцять другого серпня, тобто через п'ять днів. Зеленський, звичайно, каже, я тільки за. Він підтримав таку ідею, він готовий говорити з усіма, хто може допомогти завершити війну. Однак, друзі, Путін знову не дає своєї згоди, що поки що є головним каменем спотикання. Отже, найближчі дні обіцяю бути дуже насиченими. Україна веде активну дипломатичну гру, щоб забезпечити свої інтереси в цій складній ситуації. І перед тим, як я розповім вам про ще одну цікаву новину, про те, як чи змінилася, наприклад, стратегія в Кремлі після зустрічі на Алясці чи ні, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, а ми продовжуємо. І знаєте, найголовніше питання виникає наступне. Чи вплинув саміт на Алясці на плани, наприклад, Кремля? Американський інститут вивчення війни опублікував свій аналіз, в якому дійшов висновку, що зустріч Трампа і Путіна не дала, друзі, жодного сигналу про зміну цілей Росії. Аналітики підкреслили, що Путін не демонструє готовності до компромісів. В своїх заявах він лише повторив старі, вже відомі вимоги, які, по суті, є е, ультиматумом. Американський інститут вивчення війни зазначає, що Кремль продовжує розглядати війну як інструмент для досягнення своїх цілей і не відмовляється від ідеї підкорення України. Мирні ініціативи, на їхню думку, це наразі лише така собі димова завіса для Заходу.
Також слова про мир від Кремля розходяться з його діями на фронті. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомляє про масове перекидання російської військової техніки на запорізький напрямок. За його даними, окупанти вже тиждень активно перекидають колони техніки, особовий склад та боєприпаси в бік Запорізького фронту. Андрющенко наголосив, що особливо інтенсивний рух спостерігався саме після саміту, що свідчить про підготовку до посилення наступу. Ось, друзі, вам і відповідь. В той час, коли Путін говорить про мир, його армія готується до нових боїв. Тому ніяких реальних змін у стратегії Кремля немає. Я вам дуже дякую. Поставте лайк, підпишіться. До побачення.